Доброго часу, друзі! Світ великий і складний, і його таємниць вистачить всім шукачам на мільйони років. Сили, на яких тримається світ, надзвичайно могутні. Це вітер, вода, вогонь та інші космічні енергії. Ці сили, поряд з непередбачуваними обставинами, роблять світ настільки ж небезпечним для життя, як і сприятливим. Але яким би не був наш світ, він лише частка в нескінченних просторах Всесвіту. Люди створені, щоб навчатися та вдосконалюватися. Наша здатність до пізнання та духовного зростання зумовлена нашим ставленням та усвідомленістю і меншою мірою обставинами. У будь-які часи людське життя розглядалося як можливість розвитку та зростання. Але більшість людей непослідовні у духовному розвитку, тому їх можливості зростання витрачаються даремно. Потрібно дорожити кожним моментом буття та використовувати його для власної досконалості. Сприймаючи життя як широке поле різних можливостей, людина надає сильний імпульс процесу пізнання. Будь-яка людина вільна бути самою собою і робити лише те, що вона хоче. Якщо ви прагнете стати освіченими, багатими та здоровими, то оберете саме той шлях, який приведе вас до досягнення мети. Якщо вам захочеться, щоб ваш газон був найзеленішим у місті, ви зможете досягти цього. Ви можете досягти всього, про що мрієте, і робити все, що хочете. Проте задля втілення мрії одного бажання мало. Тільки раціональне планування та наполегливість здатні допомогти вам у здійсненні ваших прагнень. Всі люди мають потужний потенціал духовної сили, але не всі народжені для величі. Більшості доводиться досягати її наполегливою працею.
Прийнявши принцип необмеженості людського потенціалу, кожен із нас зможе подолати переконання, що перешкоджають духовному зростанню. Серед окультистів поширене таке висловлювання: енергія спрямовується силою думки. Ми думаємо та надаємо потоку енергії певний напрямок. Думки також впливають на наші почуття та поведінку. Одним з головних завдань будь-якої духовної практики є вироблення мислення, здатного спрямовувати ментальну енергію для досягнення мети. Для вдосконалення мислення просто необхідно опанувати силу наміру, волі і гармонії. Намір – це концентрація уваги. Якщо ви пов'язані з роботою такою ж відповідальною, як розвиток духовних сил, то вам не обійтися без того, що Дон Хуан, вчитель Карлоса Кастанеди, називав непохитним наміром. Вдосконалення духовної сили потребує повної розбудови свідомості та способу життя. Ваше життя зміниться назавжди, але ці зміни вимагають постійної та потужної концентрації у процесі змін. Щодня, кожну мить вашого життя слід спрямовувати на здійснення позитивних змін. Чим би ви не займалися, вам необхідно якнайглибше бути залученим до процесу навчання. Навіть якщо ви просто ріжете овочі, робити це необхідно якомога свідоміше. Саме намір – це та сила, яка допомагає вам займатися духовною практикою та досягати втілення своїх цілей. Якщо вашому наміру властива сильна концентрація, ви ні на хвилину не забуваєте про свою мету. Але щоб виробити непохитний намір, спочатку не заважає визначитися з бажаннями. Чи хочете ви досягти повноцінного розвитку свого тіла та розуму? Перш ніж дати певну відповідь, ви повинні зрозуміти, чого цей шлях вимагатиме від вас. Чим краще ви знаєте, тим більше розумієте. Іншими словами, отримані відомості або зміцнять ваш намір, або змусять відмовитися від нього.
Воля – це сила, що сприяє здійсненню наміру. Це абсолютна впевненість у своєму прагненні. Воля здатна подолати будь-які перешкоди. У світі таких перешкод тисячі, і кожна з них може перешкодити процесу набуття внутрішньої сили. Але якщо ви, попри все, рухаєтеся до своєї мети, сила вашої волі стає своєрідним паливом для механізму подолання перешкод. Воля є наріжним каменем для шліфування досконалого розуму. Коли ви робите ті чи інші дії для досягнення мети, тільки воля допомагає вам вистояти та подолати будь-які труднощі та випробування. Єдиним способом розвинути в собі волю є планомірне дотримування обраної мети. Наприклад, якщо ви всерйоз вирішили зайнятися духовною практикою, то розбийте її на певні щаблі чи етапи. Спочатку визначтеся, що протягом місяця ви виділятимете хоча б годину на день на читання необхідної інформації та вивчення предмета. Неухильно дотримуйтесь свого плану. Потім увімкніть у нього щось, що потребує більшої відповідальності. Наприклад, визначтеся, що приділятимете медитації по десять-п'ятнадцять хвилин на день протягом півроку. Непохитно дотримуйтесь і цього плану. Призначте собі час та дотримуйтесь його. Поступово ваша воля зміцніє настільки, що вам буде під силу зайнятися ще більш серйозною та вимогливою практикою. Але чим би ви не займалися, робіть це для себе. Не йдіть на поводу у чужої думки і не займайтеся духовною практикою лише тому, що хтось вважає, що так треба. Вдосконалюйтесь з власної волі, оскільки в цьому і є ваше благо. Гармонія. Вона означає послідовність. Гармонійна людина завжди живе у ладу із собою, своїми думками, почуттями та намірами.
Усі її наміри та вчинки узгоджуються між собою, не викликаючи нерозв'язних протиріч. Наприклад, якщо ви прагнете вести здоровий спосіб життя, то не зловживатимете алкоголем. І річ зовсім не в моральному аспекті, а в тому, що будь-які надмірності суперечать бажанню бути здоровим. Більше того, ви можете зайнятися фізичними вправами, оскільки це узгоджується зі здоровим способом життя. Гармонію можна порівняти з подорожжю швидкісною магістраллю. Коли дорога гладка, рух вільний, погода сприяє, а машина перебуває у чудовому стані, то й поїздка пройде без неприємних пригод. Однак, якщо дорога нерівна, йде дощ і машина несправна, то поїздка принесе лише один головний біль. Тому внутрішня гармонія сприяє гладкому, розміреному життю, а дисгармонія веде до конфлікту із собою. Однак це зовсім не означає, що гармонійна людина може уникнути життєвих труднощів. З нею також можуть траплятися непередбачені проблеми, дивні збіги, а також нещасні випадки та трагедії. Але внутрішня гармонія допомагає запобігти багатьом особистим проблемам. Однак є ще дещо. Коли людина гармонійна, вона має необмежену духовну силу. У неї не буває витікання енергії, оскільки вона не залучена до суперечливої діяльності. Тому сила гармонійної людини прибуває, а енергія стійка і динамічна. Світ жорстокий і небезпечний, і пробудити в собі духовну силу – справа нелегка. Тому займайтеся духовною практикою щиро, з повною віддачею, але не ставтеся до неї надто серйозно. Духовне зростання ніколи не припиняється, немає абсолютної мети. У шляху немає кінця, немає повного просвітління. Досконалість – нескінченний процес, постійне прагнення піднятися над собою. У вас не вийде просто відмовитися від нього, вмити руки або відійти убік, тому що внутрішня тяга до розвитку непереборна.
Завжди пам'ятайте, що сила – це досконалий спосіб сприйняття світу та можливість пристосуватися до мінливих умов життя у Всесвіті. Не нехтуйте нею. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, ця інформація була цікавою та корисною для вас. Розвивайте свою внутрішню силу, бо ми, українці, сильний та мудрий народ. Щасти вам! І, як завжди, прошу вас підтримати мій канал та посприяти поширенню україномовного контенту.